Генетика статі Зазвичай стать організму визначають спеціальні статеві хромосоми. Існує декілька різновидів хромосомного визначення статі. Найчастіше статеві хромосоми в представників однієї статі однакові, а в представників протилежної статі різні. У деяких видів одна стать має дві статеві хромосоми, а протилежна одну. Іноді кількість статевих хромосом значно більша. Наприклад, качкодзьоб має 5 пар статевих хромосом. Якщо стать має дві однакові статеві хромосоми, її називають гомогаметною, якщо дві різні статеві хромосоми гетерогаметною. Це пов'язано з тим, що гомогаметна стать утворює гамети тільки одного типу, а гетерогаметна двох різних типів. Якщо гомогаметною є жіноча стать, а гетерогаметною чоловіча, статеві хромосоми позначають літерами Х та Y. самки мають генотип XX, самці XY. Такі статеві хромосоми властиві савцям, рибам, деяким рослинам і частині комах, зокрема двокрилим. Якщо гомогаметною є чоловіча стать, а гетерогаметною жіноча, використовують літери Z і W. Такий варіант статевих хромосом притаманний птахам, метеликам, плазонам, деяким рибам та земноводним. У певних видів комах коників, клопів, самки мають дві статеві хромосоми одного типу XX, а самці лише одну – 0 Гени, розташовані в статевих хромосомах, успадковуються щеплено зі статтю. Гени, що містяться в Y-хромосомі людини та інших савців, Передаються тільки по чоловічій лінії від батька до сина. Їх називають голандричними генами. У жінок таких генів немає. Гени, що розташовані в x хромосомі, є в обох статей. У чоловіків вони представлені тільки в одному екземплярі, тоді як гени аутосом, не статевий хромосом у двох екземплярах. Такий організм називають гемізиготним. У гемізиготи проявляється алель будь-якого гена домінантного чи рецесивного. У деяких видів на визначення статі впливають різні чинники зовнішнього середовища. Зокрема, у крокодилів, черепах таким чинником є температура, за якою дозрівають яйця. Якщо яйця розвивалися за температури 31-32 градуси за Цельсієм, вилуплюються самці, якщо за вищої чи нижчої самки. У більшості видів губанів усі мальки розвиваються лише в самок, а коли в популяції не вистачає самців. Деякі самки змінюють свою стать. Якщо личинка черва бонелії перебуває на дні океану, то з нею розвивається самка, а якщо на хоботку самки, то самець. Розміри яєць визначають стать у тлі коловерток. З більших яєць вилуплюються самки, з менших самці.